Вітаю вас, маленькі друзі! Пропоную вам у гру зіграти та звук «С» гарно у всіх словах вимовляти. Але спочатку давайте згадаємо правильну артикуляцію звука «С». Потрібно широко усміхнутися, так, щоб було видно зуби, як при виконанні вправи парканчик. Кінчик язика заховати за нижні зубки. Спинку язика прогнути, як при виконанні вправи гірка. А повітря має пройти посередині язика, і воно має бути холодним. Давайте разом промовимо звук «С». С. Чудово! Молодці! Але перш ніж почнемо гру, пропоную відгадати загадку і дізнатись, про яку рослину ми сьогодні з вами поговоримо. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Молодці, це калина. Ну що ж, почнемо гру? Потрібно бути уважним та слідкувати за тим, хто або що буде з'являтись на калині або під калиною. Наприклад, на калині сова. Під калиною собака. На калині синиця. Під калиною гусак. На калині сорока. Під калиною самокат. На калині ластівка. Під калиною сіно. На калині снігурь. Під калиною лисиця. Молодці! Ви були дуже уважними. До нових зустрічей!